Три місяці до ен ем те, а ви не знаєте, що таке націоналізація? Зараз поясню. Отож, якщо дуже просто, це процес, який стосується економіки, процес, коли держава усі приватні підприємства забирає у свою власність. В нашій історії цей процес був найбільш характерний радянській владі. Е, І в чому цікавинка, як це відбувалося, зазвичай, е, от уявімо, ви приватний підприємець тисяча дев'ятсотого року, у вас є свій завод. Е, Ви його розбудовуєте успішно, у вас є працівники, і все дуже прикольно, класно. Аж раптом до влади приходять більшовики, і вони е, стукають до вас у двері вашого заводу і кажуть: слухай, чуваче, ти багатий, це неправильно. Ти маєш завод свій, це неправильно. І беруть тебе, просто його нагло забирають, тебе звинувачують в тому, що ти багатий, тебе відправляють в тюрму або вбивають. От, е, а завод роблять державним і ставлять ним керувати якогось е, свого підопічного, е, прихильника їхньої теорії більшовицької, і він цим заводом починає керувати. Цей процес був дуже характерний для періоду воєнного комунізму і потім для періоду форсованої індустріалізації. Загалом в Радянському Союзі після тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року абсолютна більшість, ну, всі е, підприємства були націоналізовані і всі були в підпорядкуванні держави. А також пропоную вам пройти тест, який з'явиться ось тут. Ну і пам'ятайте, до ен ем те три місяці, готуйтеся з нами, з останньою партією.